Українські банки відновили масове блокування карткових рахунків клієнтів. Що робити в даній ситуації? Банки почали повідомляти про поновлення грошових арештів за рахунками клієнтів, посилаючись на нові законодавчі правила. Так, у соцмережах писали про арешт коштів на банківських рахунках і з початку травня. Часто зазначали, що ці арешти повернули. Постановою від другого березня дві тисячі двадцять другого року про забезпечення здійснення розрахунків населення в умовах воєнного стану з метою забезпечення життєдіяльності населення в умовах воєнного стану дозволено фізичним особам здійснювати видаткові операції з рахунків, на які накладено арешт органами Державної виконавчої служби, приватними виконавцями без урахування такого арешту за умови, якщо сума стягнення за виконавчим документом щодо такої особи не перевищує ста тисяч гривень. Це розпорядження застосовується до припинення чи скасування воєнного стану. Якщо казати простою мовою, то виконавцям було заборонено накладати арешти на кошти громадян на карткових рахунках до ста тисяч гривень. Що ж відбулося зараз? Повернули, відновили. Тому суспільство сприйняло це як повернення до воєнного правила. Хоча насправді ніхто арешти не скасовував і навряд чи колись скасує, оскільки це кошти держави. Для них лише змінилися правила та суми, які дозволяється стягувати. шостого травня цього року вже набрав чинності новий закон, яким скасовується старе правило у сто тисяч гривень. Та запроваджується нове правило. Людям дозволили витрачати лише з арештованих рахунків не більше тринадцяти тисяч чотириста гривень, дві мінімальні заробітні плати. Ця сума дається людині на місяць. Якщо цього місяця людина не витратила своїх тринадцять тисяч чотириста гривень, це не означає, що наступного вона зможе витратити вже вдвічі більше, тобто двадцять шість тисяч вісімсот гривень. Щомісяця діє ліміт на тринадцять тисяч чотириста гривень, який обнуляється. При цьому дозволили арештовувати зарплати українців. Нова хвиля арештів грошей на банківських рахунках розпочалася в українських банках з дев'ятого травня цього року. Напередодні судові виконавці мали надіслати боржникам за місцем їх реєстрації копію відповідних судових постанов, за якими стягуються борги для ознайомлення. Що взагалі це означає? Банки знову зможуть заарештовувати рахунки клієнтів на вимогу виконавчих органів. У разі накладення арешту на рахунок щомісяця можна буде витрачати не більше двох мінімальних заробітних плат, які діють на січень дві тисячі двадцять третього року, тобто шість тисяч сімсот гривень. Тобто особа, рахунок якої заарештована, зможе витрачати на себе з них лише тринадцять тисяч чотириста гривень.
Якщо накладуть арешти на декілька рахунків в декількох банках, це не має ніякого значення, все одно буде діяти ліміт тринадцять тисяч чотириста гривень. Якщо відносно особи відкрито декілька виконавчих проваджень, вона все одно зможе використовувати гарантовано лише суму в тринадцять тисяч чотириста гривень. З переміщеними особами ситуація набагато складніша, адже не всі зареєструвалися за новим місцем проживання, тому втрачають таку можливість. І блокування рахунку може стати неприємним сюрпризом для таких громадян. Альтернативним джерелом такої інформації може стати, в принципі, додаток Дія, який сповіщає людей про наявність виконавчого провадження. Деякі банки інформують своїх клієнтів про те, що до них надійшли ухвали про арешт коштів. Хтось ще до фактичного арешту, хтось у день його проведення. Найчастіше ця інформація надсилається через банківські мобільні додатки. Якщо казати про законність таких нововведень, то я б хотіла розказати про дію закону в часі. Відповідно до Конституції України, закони, що визначають права і обов'язки громадян, не доведені до відома населення в порядку, встановленому законом, є нечинними. Можна сказати, що саме так і відбулося, бо про вступ в силу даного закону громадяни дізналися лише після блокування банківських карток. Загальним є правило: закон зворотньої сили не має. Це правило має гуманістичну спрямованість. Воно зафіксоване в Міжнародному пакті про громадянські та політичні права, ухваленому Генеральною асамблеєю О О Н ще в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Воно повинне бути відтворене в кримінальних кодексах країн, які підписали цей міжнародний документ. У статті п'ятнадцятій безпосередньо цього акту, зокрема, говориться: не може призначатися важче покарання, ніж те, що підлягало застосуванню в момент вчинення кримінального злочину. Якщо після вчинення злочину законом встановлюється легше покарання, дія цього закону поширюється на даного злочинця. Відповідно до Міжнародного пакту статті п'ятдесят восьмої Конституції України закріплено, закони та інші нормативно-правові акти не мають зворотної дії в часі, крім випадків, коли вони пом'якшують або скасовують відповідальність особи. Ніхто не може відповідати за діяння, які на момент їх вчинення визнавалися законом як правопорушення. Коли закон, що втратив юридичну чинність, за спеціальною вказівкою нового акту закону повинен продовжувати діяти з окремих питань. Наприклад, після розпаду ес ер ес ер Верховною Радою дев'яносто першого року ухвалено постанову про порядок тимчасової дії на території України окремих актів законодавства ще Союзу Радянських Республік. Якщо відповідні питання не врегульовані законодавством України за умови, що ці загальносоюзні акти не суперечать Конституції України, законам України. Тобто, по суті, даний закон погіршив існуючий порядок речей і погіршив права громадян, власників банківських карток, на які приходять заробітні плати.
В принципі, якщо у вас багато часу і ви переймаєтесь справедливістю, то, звісно, можна звернутися із конституційною скаргою або позовом до окружного суду. Результат, в принципі, має бути, але не скоро. А їсти ж хочеться сьогодні. Тому давайте розбиратися, як скористатися тринадцятьма тисячами чотирьохстами гривнями на місяць. Боржник повинен звернутися до Державної виконавчої служби або до приватного виконавця, який наклав арешт на кошти, із заявою про визначення поточного рахунку у банку для здійснення таких операцій. Заява подається в паперовій формі, наручно або засобами поштового зв'язку, або в електронній формі з дотриманням вимог, встановленого законом України про електронний документообіг та електронний відповідний підпис. У заяві обов'язково зазначається номер поточного рахунку, який фізична особа-боржник просить визначити для здійснення видаткових операцій, найменування банку, в якому відкрито такий рахунок. Виконавець протягом двох робочих днів з дня отримання відповідної заяви виносить постанову про визначення поточного рахунку боржника у банку для здійснення видаткових операцій. Не пізніше наступного робочого дня після винесення постанови виконавець надсилає відповідну постанову в банк, який розблокує тринадцять тисяч чотириста гривень на рахунок. Просто так ви не зможете скористатися тринадцятьма тисячами чотирьохстами гривнями. Вам обов'язково потрібно буде написати заяву. Зразок даної заяви буде прикріплений до даного відео. Ви можете з ним звернутися до виконавця про розблокування даної суми на вашому рахунку. Хочу сказати із практики. Так, у нас є наразі декілька клієнтів, відносно яких ми звернулися із даною заявою до державного виконавця про відповідне розблокування рахунків і надання можливості користуватися тринадцятьма тисячами чотирьохстами гривнями. Є військовослужбовці, є навіть одна жінка є державним службовцем, і дані гроші є заробітною платою. Наразі пройшов тиждень, відповіді від державного виконавця немає. Це Шевченківський район міста Києва. Ми надіслали дану заяву як засобами електронного зв'язку, тобто електронною поштою. Так само ми надіслали рекомендованим листом з повідомленням про відповідне отримання. Наразі всі все отримали, гроші не розблоковані, відповіді ще немає. Варіант: ми або будемо звертатися до суду, і відповідна порада вам, якщо гроші не розблокуються, то можна буде звертатися до суду. Також хочу звернути увагу про те, що даний закон, який був введений вже в травні місяці, він порушує не тільки принцип дії закону в часі і погіршує умови, які в принципі існували, оскільки Воєнний стан не перестав, не, він не закінчився у нас і наразі в країні він продовжений. Але в першу чергу він порушує право кожного, яке закріплено Конституцією України, яка є нормою прямої дії, право на заробітну плату і, відповідно, на гідні умови існування. Тобто постає питання, як, якщо заблоковані рахунки, якщо заблокована у військовослужбовців заробітна плата, можна допомогти дружині, допомогти дітям, і за що, в принципі, <laughs> наші військовослужбовці боронять нашу державу. Якщо однією постановою, яка погіршує ситуацію і порушує, в принципі, принцип дії дії закону в часі, порушуються стільки прав громадян. І запам'ятайте, перше, це при заблокуванні ваших рахунків ви звертаєтесь безпосередньо до виконавця, який вам їх заблокував із заявою про розблокування. Якщо відповіді немає, то я вам раджу зберегти всі листи, які ви відправляли, оскільки це буде доказами для суду, і потім вже звертатися до суду. Якщо у вас є і лишилися ще запитання з цього приводу і з цієї теми, ви можете лишати їх під відео і підписуйтесь на мій канал.